Друзі, всім привіт! В мене в блозі в Інстаграм нещодавно була тема про відпочинок на Балі з дітьми. Багато хто вважає, що Балі не підходить для дітей. Я з цим кардинально не згодна, бо при правильному виборі курорту та готелю вашим дітям там точно сподобається. Про це в мене, до речі, є допис в Інстаграм, і посилання на блог я залишу в тексті нижче. А зараз до теми відпочинку з дітьми на Балі я хочу розповісти вам про один класний готель, який ідеально підійде для відпочинку з дітками. Це готель Sofitel Nusa Dua п'ять зірочок, який належить до відомої мережі люкс-готелів, що нараховує близько ста двадцяти готелів по всьому світу. Sofitel розташований на березі океану в найпопулярнішому курорті Нуса Дуа, де зосереджені, до речі, готелі найвищого рівня, а контингент відпочиваючих там – це забезпечені європейці, австралійці, американці. Нуса Дуа – курорт, що охороняється. І там гарний берег, є риф, що відсікає великі хвилі, і до того ж риф забезпечує комфортне купання біля берегу, що чудово для дітей. Наприклад, моя донька під час нашої останньої подорожі гарно купалася в спокійних прибережних водах цього курорту. Звичайно, там також є готелі з яскраво вираженими відливами та незручним дном, але на те і є тревел-спеціалісти, які розкажуть вам всі нюанси про готелі. Готель розташований недалеко від аеропорту і навкруги вся потрібна інфраструктура, тобто є де погуляти та провести час. До речі, відомий Bali Convention Center знаходиться десь в пі-, в кілометрі або півтора від готелю. Територія в Софітелі дуже красива та затишна, я там була, я його оглядала, і там хочеться фотографуватися просто біля кожного куща. В готелі всього чотириста п'ятнадцять номерів, але коли ви там ходите, не відчувається така кількість відпочиваючих. Харчування прекрасне, можна взяти сніданки, дво- або триразове харчування. А також в готелі кілька басейнів, в тому числі дитячий. Є джакузі під відкритим небом, а басейн у вигляді лагуни сподобається просто кожному, без виключення. В розпорядженні дітлахів міні-клуб з ігровим майданчиком. А для дорослих є дуже багато різних видів того ж водного спорту, волейбол, йога, є велосипеди на прокат.
Також в готелі спа-центр високого рівня, що в принципі не дивно для Азії, бо вони знаються на цьому. Чого вартий лише один масаж ніг. До речі, для нього не потрібно платити великі гроші в готелі. Вийшли за межі і там повно масажних салонів. Наприклад, в нас по вечорам був такий план. Вийшли погуляли, пройшлися по магазинам, пофотографувалися, повечеряли смачненько, а потім масаж ніг на годинку причому. І спиться після такої прогулянки просто супер. Пляж в готелі просторий, піщаний, пляжне обладнання та пляжні рушники, до речі, безкоштовні. Номери просторі та стильні, дуже затишні, красиві. Ми бачили там два номери. Перший – це Luxury Plunge Pool, а другий – Suite Ocean View. Великий номер з гостинною зоною, зі спальнею і з великим балконом. На Балі часто міні-бари за додаткову плату, і цей готель, в принципі, не виключення. І також часте явище в Азії, що прямо в номері є набір для прасування. Тобто ніде ходити просити не потрібно, це дуже зручно, і в Sofitel він також є. Цей готель підійде всім. Родинам з дітьми будь-якого віку, навіть з малюками там класно, бо чудова природа, тихі зони, гарний клімат, гарне повітря. Ми коли оглядали готель, я бачила там багато таких малюків, що спали в дитячих візочках, а батьки відпочивали на пляжі або біля басейну. Дорослим туристам також сподобається Sofitel. Місця вистачить там всім, пляж великий, багато різних зон для відпочинку. І навіть молоді, друзі, буде гарно, бо в готелі якісний відпочинок з чудовим сервісом, а до активностей вони можуть дуже просто дістатися. Я, в принципі, люблю готелі Sofitel, і це не виключення. Атмосфера та природа Азії там поєднана з високим рівнем готельного обслуговування. Результат – душа завмирає і туди хочеться ще і ще. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом відпочинку на Балі і чи були ви в готелі Sofitel, а може вам захотілося туди відправитися після цієї моєї розповіді? А ваші лайки будуть тому підтвердженням. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам огляд сподобався і до нових зустрічей вже зовсім скоро.